Щоб перевести на штучну шкіру ескіз, нам потрібно її спершу добре помити. Миємо ми її бажано в теплій воді. В теплій воді, от ескізів подальше поставлю. В теплій воді я використовую мило, яким користуюсь під час сеансу. От я її мию. Це для того, щоб очистити її і воно краще переносилось, щоб вона була обезжирена, отак можна сказати. Бо якщо вона буде жирна, на неї погано буде переноситися цей, ну, трансферний гель, він буде збиратися в такі комочки. Так, все ми почистили її, кладемо. Можна, це прибрати треба. Так. Можна її отак робити, і майже вся вода звідти піде. Так. Кладемо, витираємо і пшикаємо спиртом. Спиртом обезжирюємо дуже добре. Дуже добре. Ну, або антисептиком, не обов'язково спиртом. Просто обезжирюємо. Потім наносимо трансферний гель. І дуже класно буде, якщо ви зможете його залишити, залишити на певний час, щоб він підсох. Я наношу трансферний гель і залишу на півгодини десь. Після чого прикладемо ескіз і також його залишимо під чимось важким, і ви побачите, яка різниця в перенесенні отак швидко ескізу і от трошки довше. Так як це штучна шкіра, не справжня, от трансферний гель спеціально для справжньої шкіри, от, і він на ній гріється. Отак ми зразу розтираємо, потім вбиваємо його, щоб ось так, як ця шкіра у нас із порами, ось такими порами, то щоб вона, як в справжній шкірі, туди проник трансферний гель. Ми його так вбиваємо, залишаємо підсохнуть і потім вже будемо переносити ескіз. Обов'язково його повбивати, не лише розтирати, щоб він повсюду проник. Все, зараз я це витру. Бачите, яка різниця? Тут легше його вже, ну, прикладати, повністю розглажуємо, як, ну, ну, як на шкірі.
Так, ось такий результат в нас вийшов. А ось це такий самий ескіз, але я залишила його на ніч. Дивимося, як він перевівся.